І він від мене втік. Я не знаю, де він подівся. Всім привіт, мене звати Домініка. Я сьогодні приймаю участь на медіа школі. Робимо паучка на свято Хеллоуін. Я люблю таке свято. Я люблю, коли є такі конфетки око. І ще я люблю передягатися в Хеллоуін костюм. Я одягала Венздей. І мені дуже сподобалося. І батькам сподобалося. Це дуже хороше свято і піднімає настрій. Це свято дозволяє відволіктися. Свого павучка я назву Макар. Бо в мене таке ім'я є Макар брат. Макар, привіт.
Били павука для Хеллоуіну. Скоро буде свято Хеллоуін. Це свято не дуже давнє для України. Воно прийшло до нас з півночі. Це свято кельтів. Воно трішки моторошне, але веселе. Бо всі передягаються у різні костюми, лякають один одного і пригощають цукерками. Сьогодні ми робили страшного павука. Він великий та схожий на живого. Такий самий курлатий і чорний.
Мене сьогодні запитала мама, тому в мене таке гарне волосся і кучі. Незабаром буде свято Хеллоуін. Це свято трішки страшненьке, але веселе. І для цього свята ми робили паука. У нього шість ніжок і дуже багато очей. До речі, він не комаха, бо багато хто так думав. Щоб дізнатися, хто це, погугліть в інтернеті. Його паутина міцніша. Це сталь такої самої товщини. І з паутини зробити міст. То він був міцніший за металевий.
Це саме страшний паук. Робили паука зі свята Хеллоуін. Ми готуємося завчасно, щоб бути готовими, лякати усіх навколо, особливо маму і папу. Вони думають, що вони сміливі, але вони злякаються мого павучка. Я зробила його із хутра та дроту. Це свято дуже страшне, то дуже веселе. Воно розважає дітей і дорослих. І це свято піднімається настрій, тому ми його чекаємо з нетерпінням. Це свято прийшло недавно, бо воно кельтське, а потім поширилось на усю планету. Всім привіт! Я сьогодні назвала свого павука Джеся. Так звати кицю, як бабусі. Павука так я робила. За слово йому їсти давала. Потім ми йому робили очки і ніжки. Усе як справжньому. Це ми готували свято Геловін. Це свято пішло до нас із півночі. І на Геловін прикрашають гарбузи, вирізають зсередину і ставлять туди свічку. І вночі запалюють. Це дуже лякають і веселить людей, і мене.
Всім привіт. Мого павука звати Джей. Вгадайте, чому воно звали Джей. Я вам не скажу, догадайтеся самі. У мого павука три ока. Ось вони. Він дуже гарненький. Ми робили павука, тому що скоро буде Хеллоуін. І ми готуємося це вчасно. Цього року я буду святкувати Хеллоуін. Це свято дуже забавне і потішне. І всі передягаються у інші костюми. Я хотів би одягнути костюм Чоловіка-павука.
Кого?
Це було чудово.
Всім привіт! Я сьогодні з павуком. Я не знаю, де він подівся. Я його щойно зробив, і він від мене втік десь у цій кімнаті. Я його шукаю за 5 хвилин і не можу знайти. Ми готувалися до свята Хеллоуіну. Ми робили виріб із синельного дроту і хутра. Свого павучка я назвав З людиною паукою.
Як?
Людина-павук. Ми з ним подружились, але він кудись подівся. Сподіваюсь, він повернеться.